Шановні глядачі, з вами Pasika Help. Сьогодні передивився багато каналів. Ну, круто, січень, лютого початок. Вже кладуться ляпухи, народ уже шевелиться, працює, т.д. й т.п., хтось ще та збитки, хтось готовий. Оце Білько, він там курси вже якісь читав. А в мене сьогодні зірвалася ліквідація 8. От, ну, не вийшло і все. Не вийшло. От, бачите, що в мене в голові, шановні глядачі. На четвер перенесли. Ну, а зараз швидко пробіжимося по наших питаннях. Про заміну маток не зрозумів якийсь чоловік. Я пізніше розкажу і покажу. Хай тепло буде, бджоли вилетять. Розкажу. За сотосховище. Десь є відео, не знаю, треба полистати. Толік, привіт з Києва. І саме головне, що ми тут всі зібралися, це коментар мого дружбана, короче, який написав, який цей коментар докорінно міняє нам усе. І зараз ми про це побалакаємо. Пише Жека: ми в 19-му році самі вибрали таку перспективу аж два рази. Це про відео, що народ вимирає, короче, там. Так оцей Жека, Жека, привіт. Це, короче, наш спонсор був. Він підкидав дуже круті нам замовлення, завдяки яким ми роздавали подарунки, примотували, короче, пляхани до банок, давали більше і все. Жека покинув нас. Ну як, <laughs> виїхав з території України, чим ми його вітаємо, що він свалив з цього дурдома. І, шановні глядачі, осталося у мене 7 банок меду, які я хочу вам чистої липи продати. І це остання пропозиція. Вона буде діяти до Дня Святого Валентина. До кожної банки я більше не буду цього пропонувати. І пропозиція закінчиться 4 лютого. Я примотаю, короче, 0,750 грам, короче, нашого медового коньяку. Банка з банкою 550 гривень. Банка 500. Оленко. Оленко, почекай. Банка 500, банка 50, мед 500, 550 і я 750 примотаю. Хто купить дві банки і більше, до кожної банки примотаю по літрі. Короче, це дві банки, це буде 2 літри примотаю. Хто купить бухло, наприклад, там, так як банку, от 500 гривень, ну, примотаю ще 0,7 примотаю. До <laughs> 500 гривень примотаю 0,7. І все. Це буде діяти до 14 лютого. Тому що Бухло нашого спонсора Жеки закінчується, а своє бухло я роздавати просто не можу, шановні глядачі. От і все. Що я хотів вам записати відео, яке називатиметься "Остання пропозиція". А далі, як в цьому дурдомі карта ляже, так і буде. Не знаю, що воно буде далі, шановні глядачі. Ну що ж, на цій позитивній ноті я буду закінчувати це відео. Надіюсь, що в четвер у нас усе вийде. А ви пам'ятайте, що вашу нудьгу розвіє ваша Pasika Help.